Вітаю! Сьогодні в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки» ми розглянемо, як правильно організувати інтернет-життя дитини. В дошкільному віці найважливішою потребою дитини є спілкування, завдяки якому вона засвоює соціальний досвід. Саме завдяки спілкуванню дитина набуває досвіду співпраці, взаєморозуміння і формує повагу до інших людей. Провідною діяльністю дошкільників є гра. Саме тому діти люблять грати, зокрема в комп'ютерні ігри. Саме цей період є найважливішим для навчання правил поведінки і безпеки в мережі. При цьому слід пам'ятати, що незважаючи на знання певних правил, діти можуть їх порушувати. Тому необхідність батьківського контролю дуже висока. У мене є декілька порад для підвищення безпеки вашої дитини. Встановіть паролі на всі гаджети. Таким чином дитина не зможе його використовувати без вас. Створіть список з адресами перевірених сайтів. Користуйтесь програмами батьківського контролю. Вимкніть можливість пошуку через диктування на пристрої. Застосовуйте функції блокування вікон, що вспливають. Обмежуйте час перебування дитини за комп'ютером. Розкажіть дитині, що в мережі люди також можуть видавати себе за кого завгодно, тому слід ставитися до нових віртуальних знайомих з обережністю і не повідомляти жодної інформації. Варто пояснити дитині, що якщо її лякає будь-який контент, вона має вам розказати. Продумайте режим дня дитини. Якщо вранці є заняття за комп'ютером, то далі має йти рухова активність. Поговоріть із старшими дітьми, що можна показувати молодшим, а що ні. І раджу звернути вашу увагу на серіал для батьків «Безпека дітей в інтернеті» на порталі освіта дія крапка гов крапка ю а. Сподіваюсь, що всі мої поради стануть вам у пригоді і убезпечать дітей від небезпек інтернету. До зустрічі!